Добрий день! Сьогодні у мене для вас дуже незвичне відео, тому що зараз я буду малювати не у графіці на планшеті, а руцями і маслом на полотні. Зараз осіння пора і не можу повною мірою передати, наскільки я обожнюю цю атмосферу. Запах сухого листя, дощу, вітру і холоду – це просто неймовірно. Ну і, звісно ж, серветки, шмигання носом йшло у комплекті з осінню. У мене немає достатньо яскравих осінніх атрибутів, щоб зануритись у цю атмосферу, тому я, як зазвичай, створюю їх сама. Колись я вже малювала гарбузи і не один раз, але всі вони були подаровані близьким мені людям. Мені подобаються картини такого формату і стилю, тому я також хочу собі такого гарбузика. Отже, перейдемо до підготовчого етапу. Я не вчилась у художці, завжди писала маслом на свій розсуд, поняття не мала, як і що працює, але методом проб і помилок трошки навчилась. Полотно на підрамнику, тобто холст, взяла розміром 25 на 24 см від українського художнього бренду Роса. Обожнюю їх продукцію, не раз користувалась і буду продовжувати. За моїми спостереженнями, самим яскравим показником фарб не тільки у роботі є насиченість, якість кольору, чистота пігменту і так далі. Був також момент, коли я відкрила фарбу і колір, що був на обгорці, точнісінько такий самий був в тюбіку. Це просто вау! У цій роботі, окрім роси, буде присутня фарба фірми Masterclass. Це не мої фарби і їм стільки ж років, скільки й мені, тому не зважайте на їх зовнішній вигляд. І ще буде фарба бренду Академія, не впевнена, але можливо також український бренд. Я не їх фанат, тому що якість фарб не дуже себе показала. З тюбиків просто люто виділяється зв'язуюче, тобто та сама олія, і замащує таким чином мені вже не один контейнер. Не дуже рекомендую. Для очищення пензлів беру розчинник від Art Composite без запаху, але він пахне, наче крем для взуття. А для розведення фарб мені в роботі завжди допомагає старий добрий скіпідар. Пахне шикарно, але більше 4 годин не рекомендую знаходитись у приміщенні з цим запахом. Сильний, хвойний і може гарно дати в голову. Окей, перейдемо, власне, до картини.
Мені подобається робити підмальовок на покритому першим легким шаром розведеної англійської червоної на полотні. Тоді плотно зволожується і буде мій улюблений ефект змазування олійних фарб. Я особисто кайфую просто коли дивлюсь, як плавно і файно один колір перетікає в інший, створюється шикарний градієнт і винаходяться нові відтінки, ефекти. Ну, коротше кажучи, всім раджу хоча б раз в житті спробувати олійні фарби. Отже, зробила підмальовок гарбузика, тобто намітила приблизний об'єм, контур і композицію, щоб все місце на полотні вважалось зайнятим і не було пустих плям. Для фону мені дуже подобається брати холодні темні відтінки, тому змішую титанові білила, чорний, якого не повинно бути в живописі і взагалі. А також для кольорового балансу додаю ультрамарин, свій улюблений. Щодо кольорового балансу скажу коротко зараз, а детальніше у майбутньому відео. Тема достатньо обширна, тому трошки тяжко зараз його зробити, але я в процесі. Холодний фон підкреслить теплий основний об'єкт або персонажа і на контрасті кольорів зробить оранжевого гарбузика яскравішим, навіть не дивлячись на те, що картина вийде достатньо темною. Але мені особисто такий стиль в живописі подобається нереально. Фон зробили, переходимо власне до гарбуза. Беру оранжевий, жовту середню, попередньо взяту англійську червону і трошки темно-зеленої. Накладаю великі плями кольору, щоб потім в них побачити згиби і утончити деталі. А, так, у моїх олійних картин є маленька специфічна особливість. <laughs> Це очі. Да, такі справи. Мені подобається додавати всім своїм персонажам на картині очі, тому, власне, на картинах фактично персонажі, а не просто бездушні речі. Також додаю оту закарлючку зверху і кину на неї також трошки деталей.
Мені подобається робити самі великі об'єкти більш розмитими, з плавними переходами кольору, але чітким бліком, отою цяточкою на оці я зроблю акцент на нього. На самі контрастні частини картини погляд падає в першу чергу, а потім плавно вивчає інші частини картини. Цей гарбузик стався простенькою картинкою, тому закінчила я його за 1,5 години приблизно. Але він буде сохнути десь тиждень, <laughs> може навіть більше. Тепер у мене є трошки мого улюбленого осіннього вайбу, і цим відео я вирішила поділитись ним з вами. Можливо, цей гарбузик надихне когось на схожого типу картини або просто подарує шматочок натхнення. Обов'язково напишіть, як вам такий формат відео, чи цікаво вам побачити більше творчості в традиційному стилі, маслом, акварелью, є ще також гуаш або все по черзі, <laughs> наприклад. Напишіть, як проходить ваша осінь, чим надихаєтесь ви в цю пору і чи подобається вам ця атмосфера сухого листя, дощу і гарбузика. Дякую за перегляд, всім успіхів, не хворіти і гарного осіннього настрою. Україні перемогу і не забувайте донатити на ЗСУ. Пока!